У листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року на честь Олександра Чернікова у Дніпрі перейменовано вулицю, колишня назва топоніма Красночечелівська. За стільки років жодної адресної таблички на вулиці імені героя так і не з'явилося.
Олександр Черніков, позивний «Репортер», людина, яка власним життям доказала, що дух героїв УПА, дух самозречення і самовідданості в боротьбі за Україну незнищенний. Олександр народився в нашому місті, був дуже щирою, відкритою, оптимістичною людиною. Разом з тим був витриманий і дипломатичний. Його дружина Ірина Чернікова вважає, що він міг би зробити кар'єру дипломата. Він закінчив юридичний ліцей, потім Національний університет імені Олеся Гончара за фахом журналіст-міжнародник, вільно володів англійською. Під час навчання він стажувався на дев'ятому каналі і залишився на ньому працювати.
За словами друзів і колег Олександра Чернікова, журналістика була для нього більше, ніж робота. Це було його покликання.
На дев'ятий канал Олександр прийшов тоді, коли я вже працював там. І у нас з'явився проєкт, який ми, ну, спочатку робили там мінімальній кількості, там три чи чотири чоловіки, а потім і приєднався Олександр і ще журналісти. Це проєкт був «Губернські хроніки» з Борисом Філатовим.
Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите «Губернские хроники». Мы снова с вами в эфире почти после месячного перерыва.
Коли долучився Олександр до нашої програми, він відразу став командним гравцем. Незалежно від того, що він тільки закінчив університет, він був професійною людиною, професійним журналістом. Ті, хто працює от, в цій сфері, відразу знають, що це полегшує працю і відразу хочеться з такою людиною працювати.
Дмитро Дворський згадує, Олександр був веселою людиною, мав багато захоплень.
Він був завзятим мотоциклістом. Коли сідаєш з ним на мотоцикл, це якась така свобода. Швидкість, свобода, яку він дарував.
У дві тисячі восьмому році Олександр пішов до військкомату і домігся призову на строкову військову службу до лав Збройних сил України. У березні дві тисячі чотирнадцятого пішов на захист держави.
Він власною волею пішов в армію, хотів і попав в легендарну двадцять п'яту повітряно-десантну бригаду.
Важко згадувати такі е, моменти, тому що ми збиралися е, всі разом і відмовляли його. Саня, ну не йди, не, не треба. Ну ти ж класний журналіст, не треба, не йди на війну. Ні, ні, я повинен, я, а хто крім мене.
Загинув Олександр Черніков, прикриваючи відхід бойових товаришів під обстрілом російських танків.
Холоднокровність і мужність цієї людини вражаючі. Побратими розповідають, що під час бою в бойовій машині десанту перегоріли запобіжники, і він під вогнем ворога вибрався з башти навідника, перебрався в десантне відділення, поміняв запобіжники і повернувся, щоб продовжувати бій.
двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року бойовий підрозділ, де воював Олександр, побачив ворожу колону техніки і вступив в бій. Коли закінчилися усі боєкомплекти, була команда відступати. Олександр знаходився на передовій лінії на найближчих до ворога позиціях і до останньої хвилини залишався на полі бою.
З нього класний бізнесмен получився, з нього класний батько получився. Ну, клята війна забрала, як кажуть, забирають кращих.
Олександр Черніков посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, відзнакою «Народний герой України». Портрет Олександра Чернікова є й на меморіалі «Стіна пам'яті полеглих за Україну» в Києві. Відомості про героя увійшли до книги пам'яті полеглих за Україну. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.